Вітаю, друзі та гості на каналі Готуємзяною. Сьогодні я готую такий пиріг чи піцу, як я називаю, яка готується дуже просто. Начинка тут також дуже проста і виходить дуже смачно і ситно. Готується все дуже по-простому. Всі інгредієнти є в кожної господині на кухні. Ось такий пиріг в розрізі. Тісто тут дуже таке м'ягеньке. І зверху начинка яєчна дуже і дуже ніжна і смачна. Обов'язково спробуйте. Хто спробує один раз пекти, будете пекти часто. Беру дріжджі, у мене двадцять п'ять грам свіжих. Із загальної кількості водички у мене двісті п'ятдесят. Так, небагато вливаю. Ось так. І тепер вінчиком розмішую, щоб дріжджі всі розійшлись гарно. Тут все робиться просто. І додаю одну чайну ложку цукру. Також все гарно розмішую. Так, розмішала я і тепер з загальної кількості борошна. У мене борошно просіяно, я завжди просіюю борошно. І додаю так небагато. І роблю таку опару, замішую, щоб дріжджі активувались гарно. Так, розмішала і накриваю рушничком і залишаю. Пройшло десять хвилин, опара так гарно підійшла в мене, ось так. І тепер сюди додаю одну чайну ложку солі, решту води. Водичка кімнатної температури. І все перемішую. Тут в мене є три столові ложки олії без запаху. Я так вливаю і трішки залишаю для змащення рук. Так, одну столову ложку залишаю. Все. І так тепер поступово додаю сюди борошна. Деколи борошно є різне, можна, може піти більше, може піти менше. Тому я даю так частинками. І спочатку так вінчиком розмішую, а потім буду вже руками.
Тепер так підмішую руками. Борошно у мене просіяно чотириста п'ятдесят грам. Я думаю, що буде достатньо, щоб не забивати тісто. Тут ще трішки в мене лишилось на підсипку. Я більше не буду додавати. І гарно так підмішую. Тісто так злегка липне до рук, але так повинно бути. Нічого страшного. Візьмемо так трішки, змастимо руку олією і вимішуємо. Борошна не потрібно більше. Вимішувати десь так потрібно п'ять хвилин. Ось таке тісто однорідне має получитись. Трішки ніби липне, але не липне до рук. Все. І я тепер трішки змащую олією миску, в якій я замішувала тісто. Так небагато. І тепер так обвалюю колобок наш в олії. І тепер накриваю поліетиленовим пакетом, рушничком і забуваю на годинку часу. Але зараз літо і буду дивитись, можливо, тісто підійде швидше. Тепер роблю начинку. Відварила шість яєць, вони вже охолонули, я їх почистила. І зараз буду натирати на грубій терці. Поки тісто підходить, ми зробимо начинку. Начинка до цього пирога люба підходить. Що любите, що маєте в холодильнику, можете намащувати цей пиріг. Я сьогодні роблю яєчна начинка така.
І так натираю всі яйця. Все, яйця я натерла. І тепер додаю дві столові ложки сметани, любої, яку маєте в холодильнику, таку і додавайте. І дві ложки майонезу. Підперчую так трішки і підсолюю. І все гарно перемішую. Намазка має бути така не сильно рідка, але ріденька, щоб добре вона можна було намастити зверху на тісто. Можливо, ще і додам трішки сметани і майонезу. Спішити тут не треба, треба гарно вимішати. Ні, таки потрібно додати ще трішки. Ще додала одну ложку сметани і одну ложку майонезу. Все залежно від яєць. Якщо яйця більшенькі, то потрібно додавати. А якщо, я... а якщо яйця такі менші, то потрібно. Потрібно тільки дві столові ложки. Ось така намазка має бути. Більше не потрібно. Пробуємо на сіль, перець. І все, начинка в нас вже готова. Тісто в мене вже підійшло. Знімаємо плівку. Збільшилось два-три рази. Ось таке пухкеньке. Зараз я всипаю трішки пергаментний папір борошном. Так небагато, так трішки. І зразу буду ставити тісто сюди на пергамент, щоб легко було проставити в форму. Все. І висипаю сюди. І так скалкою даю форму. Можна прямоугольник, як хто любить. Ось такий у мене пласт получився, прямоугольник такий. Все, духовка у мене розігрівається до двохсот десяти градусів. А ми зараз будемо намащувати начинку.
Намащуємо, не доходимо так до країв. Так добре намащуємо. Начинки повинно бути багато. Ось так розмастили. Поки духовка нагрівається, тісто трішки підійде. Десь так п'ять хвилин. Зверху трішки посипаю кунжутом. Хто не любить кунжут, можна і не посипати. Ми любимо кунжут. Кунжут їсти корисно. Все. І тепер в духовку до готовності на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Знову ж таки, треба дивитися по духовці. У кожного духовки різні, тому треба слідкувати. Пиріг готовий, випікався тридцять хвилин. Я даю йому охолонути, тому що гарячий, розрізати не можна ще гарячим. Коли охолоне, тоді будемо смакувати. Начинку тут, звичайно, можна любу. Так як я захотіла сьогодні з яєць, вона така виходить дуже ніжна і смачна. Тому готуйте та смакуйте. Нехай вам все вдається. До наступного відео.